Господарське право, питання правовий режим майна суб'єктів господарювання, джерела його формування. Відповідно до статті 133 Господарського кодексу визначено, що основу правового режиму майна суб'єктів господарювання, на якій базується їх господарська діяльність, становлять право власності та інші речові права, право господарського відання, право оперативного управління. Господарська діяльність може здійснюватися також на основі інших речових прав, право володіння, право користування, передбачених Цивільним кодексом України або інших правових засадах. Статтею 134 Господарського кодексу визначено, що суб'єкт господарювання, який здійснює господарську діяльність на основі права власності, на свій розсуд, одноосібно або спільно з іншими суб'єктами володіє, користується і розпоряджається належним йому або їм майном, в тому числі має право надати майно іншим суб'єктам для використання його на праві власності, господарського відання чи оперативного управління або на основі інших форм правового режиму майна. Основним речовим правом у сфері господарювання є право власності, зміст якого складають повноваження власника щодо володіння, користування і розпорядження належним йому майном при здійсненні господарської діяльності. Статтею 136 Господарського кодексу визначено право господарського відання. Право господарського відання є речовим правом суб'єкта підприємництва, який володіє, користується і розпоряджається майном, закріпленим за ним власником, уповноваженим ним органом, з обмеженням правомочності розпорядження щодо даного майна. Право господарського відання, крім обмеження суб'єкта підприємництва у розпорядженні окремими видами майна за згодою власника, уповноваженого ним органу, характеризується і тим, що власник майна здійснює контроль за його використанням та збереженням як безпосередньо, так і через уповноважений ним орган. Проте такий контроль не повинен призводити до втручання в оперативно-господарську діяльність суб'єкта господарювання. Щодо права оперативного управління, то відповідно до статті 137 Господарського кодексу правом оперативного управління визнається речове право суб'єкта господарювання, який володіє, користується, розпоряджається майном, закріпленим за ним власником або уповноваженим ним органом для здійснення некомерційної господарської діяльності у межах встановлених законодавством, а також власником майна. Наприклад, відповідно до статті 76 Господарського кодексу України майно казенного підприємства закріплюється за ним на праві оперативного управління в обсязі, зазначеному в статуті підприємства. Казенне підприємство не має права відчужувати або іншим способом розпоряджатися закріпленим за ним майном без попередньої згоди органу, до сфери управління якого воно входить.
Право оперативного управління загалом передбачає: перше. Постійне фінансування власником майна суб'єкта. Друге. Фінансовий план, план розвитку суб'єкта затверджується власником. Третє. Розподіл і використання прибутку визначається установчими документами, які затверджуються власником. Розглянемо же джерела формування майна загалом суб'єктів господарювання. Відповідно до статті 140 Господарського кодексу, джерелами формування майна суб'єктів господарювання є грошові та матеріальні внески засновників, доходи від реалізації продукції, робіт, послуг, доходи від цінних паперів, капітальні вкладення і дотації з бюджетів, надходження від продажу, здачі в оренду майнових об'єктів, що належать їм, придбання майна інших суб'єктів, кредити банків та інших кредиторів, безоплатні та благодійні внески, пожертвування організацій громадян, а також інші джерела, не заборонені законом. Відповідно до статті 142 Господарського кодексу визначення поняття прибуток-доход суб'єкта господарювання. Зокрема, прибуток доходу суб'єкта господарювання є показником фінансових результатів його господарської діяльності, що визначаються шляхом зменшення суми валового доходу суб'єкта господарювання за певний період на суму валових витрат та суму амортизаційних відрахувань. Порядок використання прибутку доходу суб'єкта господарювання визначає власник або уповноважений ним органом відповідно до законодавства та установчих документів. Які ж майнові права та майнові обов'язки суб'єкта господарювання? І як вони можуть виникати? Відповідно до статті 144 Господарського кодексу, майнові права та майнові обов'язки суб'єкта господарювання можуть виникати перше – з угод, передбачених законом, а також з угод, не передбачених законом, але таких, що йому не суперечать. Друге – актів органів державної влади та органів місцевого самоврядування, їх посадових осіб у випадках, передбачених законодавством. Третє – внаслідок створення та придбання майна з підстав, не заборонених законом. Четверте – внаслідок заподіяння шкоди іншій особі, придбання або збереження майна за рахунок іншої особи без достатніх підстав. П'яте. Внаслідок порушення вимог закону при здійсненні господарської діяльності. І шосте. З інших підстав та обставин, з якими закон пов'язує виникнення майнових прав та обов'язків суб'єктів господарювання. Статтею 147 Господарського кодексу України встановлюється загальне правило про те, що майнові права суб'єктів господарювання захищаються законом. Таким чином, вилучення державою суб'єкта господарювання його майна допускається лише у випадках і на підставах, визначеним чітко законодавством. Також статтею 20 Господарського кодексу визначено способи, у які захищається право власності та інші майнові права суб'єкта господарювання. Це, зокрема, визнання наявності або відсутності прав, Визнання повністю або частково недійсним актів органів держави, органів місцевого самоврядування, актів інших суб'єктів, що суперечать законодавству, ущемляють права та законні інтереси суб'єкта господарювання або споживача. Визнання недійсним господарських угод з підстав, передбачених законом. Відновлення становища, яке існувало до порушення прав та законних інтересів суб'єктів господарювання. Припинення дій, що порушують право або створюють загрозу його порушення. Присудження до виконання обов'язку в натурі, відшкодування збитків, застосування штрафних санкцій, застосування оперативно-господарських санкцій, застосування адміністративно-господарських санкцій, установлення зміни і припинення господарських правовідносин, інші способи, передбачені законом.